Так, коли ви приїхали, хлопці, додому?
В суботу приїхали зранку в сьомій годині.
Скільки були там, де ви були?
Ну, від вересня місяця ми були.
Від вересня місяця це три, три місяці там,
Да.
В зоні АТО
безперервно, так?
Ну, ми три тижні відтренувалися, нас підготували в Чернігові як спецпризначенців, там стрельби, фізуха, повністю все.
пройшли, пройшли короткий курс, ускорений курс в школі міліції, поїхали туди.
І зразу в зону АТО, прямо в зону АТО, на передову. <laughs>
І, і на, на найважчий,
Да,
Да, да, да.
найважчу ділянку.
це, ну, станиця Луганська, да.
Найважчий час і ділянка.
Це, е, як вони називаються там, е, Луганський е, Сталінград чи що це?
Ну, то Сталінград за нами.
Да, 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 да. Ми проїжджаємо, проїхали Сталінград і стали впереді наш.
Стоп, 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 Сталінград це є станиця Луганськ.
Так,
А ви там?
Так, а, а він, а він у нас ззаді в тилу стоїть Сталінград.
так. Він ззаду нас був.
Ага, це ви вже навіть...
Перед нами вже нікого немає.
Впереді. Тобто Сталінград стояв з цими саушками, пушками ззаду нас, а ми, так як спецпризначенці, зачищали
Ви перші.
Станицю Луганську, Кондрашовку там і тому подібне.
повністю Кондрашовку, хати, от ці всі наводки, наводчики, які бомбили нас, вичисляли.
Багатьох піймала наводчики.
Кожного дня два, три, п'ять. Кожного дня.
Що так багато їх є, які хочуть до Росії.
Да, да, да. Практично всі, не так багато.
Наша робота їх виловлювати, і
А всі.
Так що виловлювати?
ми передаємо
Що, треба всіх виловлювати чи що?
Ну, там всі, всі потікали.
тих, хто... Ми провіряємо їх по базі, якщо є на них орієнтування, якщо є на них орієнтування, ми їх передаємо С Б У.
Чим займалися раніше.
Ого, це...
На, на даний момент, коли ми вже якби...
Наша така задача. І тримаємо блокпост, що в станиць, в Луганськ їде, тримаємо там, ну, контроль, паспортний контроль. Тобто, що ви?
На даний момент, як ми вже від'їжджали звідти, то там лишалися практично самі бабки і діди, які не мають куди виїхати там і так далі.
Так, в станиці Луганській кажуть, що там залишився тільки Володимир Ілліч Ленін, великий на центральній площі, і, і, і ні, не зруйнованих.
Ні, там є людей, там ще дуже багато є людей.
І не зруйнована е, райдержадміністрація, вона також на центральній
А.
Ми останнім часом зруйнували один єдиний банк, який вже почали якби завозити гроші, там, видавати пенсії.
площі.
І перед нашим від'їздом його накрили, повністю розбили все.
Це зі сторони
Ах, ну.
Зі сторони Луганська.
сепаратистів, а сказали, що це, що це ми самі по собі стріляли.
Да, що це українська армія.
Угу.
Тобто станиця Луганська розбита повністю вщент. Є одиниці хати, які стоять цілі і не шкоджені.
Я ж говорю, що е, обла... це райдержадміністрація і Володимир Ілліч Ленін.
Так, так.
Напевно, райдержадміністрація то стоїть тому, що е, вони не б'ють по Леніну.
Ще хочу зауважити одно, є такі хати стоять, Е, які хазяїна стоять там на горці в Луганську і не стріляють по своїх хатах.
Да, але там такі віли, такі шикарні, це
Да.
Ага, це наводчики, які кажуть, що дивіться,
станиця Луганська.
Да, да, да.
туди не стріляйте, а
Там наша
Так,
стріляйте то інше.
хата.
там якщо стріляють, там...
І ми стараємося триматися тих хатів.
А, то
Вот, да.
Так, ну.
ви вже знаєте, хто, хто є хто і де вони сидять, так?
<laughs> Да, да, да.
Да, да, да.
Ну і скажіть мені, будь ласка, переможемо ми в тій війні чи, чи ні, хлопці?
Ну, переможемо. Переможемо.
А звідки у вас така?
Е, чому? Тому що ми воюємо за ідею, а вони воюють за триста доларів в місяць.
Таких би побільше, як ми. Да, да.
Місяць триста доларів всього на все їм платять, так?
Так, да, да,
Так.
І вони воюють.
да. В них нема виходу.
Вони
А чому нема виходу? Куди вони діли?
Ну, в них практично нічого нема. Так як вони говорили колись, що ми от кормимо вас, там, всю Україну. Це... Ми приїхали, там взагалі все запущено, все, всі п'ють, наркомани коляться і так далі.
хати там, боїшся двері відкрити, певне, зачистки, що двері лишаться, хата впаде. Вот.
В місті Луганськ ми не знаємо, ми туди ще поки що не зайшли. А окраїну
Це станиця Луганська, Кондрашовка, це все там. Ну там немає, ну там хатки такі.
А як ви потрапили в армію?
Не шість.
Ти, ну, ти агроном, так, здається?
Так. Я тут працював в агросервісі. Агрономом. Знав.
Там сіяти треба.
добровольці.
<laughs> Я розказ...
Орати, сіяти треба.
Я розказував людям, як сіяти, що вносити, як то лікувати хворобу і що тому подібне.
І хто буде там сіяти, хто буде там...
Вот. Хтось буде, я вернуся по кінці.
Ні, це тут будеш сіяти, а там хто комусь треба сіяти буде без.
Ми навчимо, ми навчимо.
Навчимо.
Так.
Навчимо і там і сіяти, навчимо. Буду сіяти, повернуся.
А як вас забрали? Ви по призиву чи добровольці?
Ми самі, самі.
Ні, ми добровольці.
Ви добровольці?
Да.
Да, ми добровільно пішли.
Наші люди були там спочатку, і це батальйон создався з Майдану.
Ви на Майдані були також?
Наш командир батальйону комбат, він був, тримав чотирнадцяту сотню.
Це з чотирнадцятої сотні, так?
Так, і зразу з Майдану вони оформили через міліцію спецбатальйони. І так і ми пішли.
Ага, це ви з Майданівської сотні чотирнадцятої пішли туди в цей батальйон.
Да, да, да. Ну, ми так по цим і пішли в Чернігів.
О.
Ну, на жаль, в Чернівцях ще тоді не було ніяких батальйонів. І
Втрат не маєте там таких?
є.
Є.
Під час нашого там перебування, ну, тижнів чотири назад, грубо говоря, так. Це було яке шістнадцяте число, по-моєму.
Десь так.
Багато втрат.
Троє.
Три, три двохсотих і п'ять, і п'ять трьохсотих.
Попали в засаду наші на газельки.
В засаду потрапили, так?
Да. Вони їхали впереді газелю, газелю, простою газелю з тоненькою бляхою.
Випадково.
А ми їхали ззаду на Патріоті.
Ми заїхали там.
Звернули, потім оце все побачили. Один вернувся, забрав, взяв, різко визвав всіх, бо рації не добивали наші. То були розстояння. Привезли медика, понакладали там ці жгути, це все. І відбили ту їхню атаку.
Вони з їхнього боку не загинули ніхто? Чи ви не знаєте?
Під час нашого перебування були і в них втрати. Да. Побільше.
Ну, як вдома зустріли вас?
Класно, супер. <laughs> Супер, да.
<laughs> Так.
Подобалось.
Да, волонтери дбають за нас. <laughs> Дзвонять, переживають. Питаються. Особливо Оля, кожного дня
Так.
Оля вже мене хоронила в нас.
<laughs> дзвонить, да, да.
Вона вже вас похоронила один раз, так? Бо
<laughs>
Ну,
дай Боже вам,
Це коли, це коли
тоді,
вам здоров'я і життя довго.
ця,
А як то було? Що, що...
ну, сказали,
ну, коли ця газелька взірвалася,
Ага.
сказали, що з нових загинули, а наших нових, з нас нових поїхало лише одинадцять чоловік.
то ми якраз ми,
І того вони, ну, не знали, хто з нових, і чогось так подумали, що іменно Чернівецький.
вона подумала, що там,
Угу.
Да.
А то Чернігівське, так, хлопці був?
Так, то Чернігівський.
Угу. Подумав.
Може, хтось щось по телефону не поняв, там Чернівці, Чернігів, воно якби звучить одинаково. І того тут подзвонили, сказали в Чернівцях, от Олі сказали, і
Ну.
да, вже я перезвонив, перезвонив, кажу, ми, я вже потім перезвонив, кажу, ми вже цілі, здорові, вже все нормально, не переживай.
на, що ми загинули, да, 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 да. Да.
Ну, коли ми вже звідти вернулися, хлопці забрали там.
Кажуть, тих, хто кого так хоронять при житті, вони живі, залишаються, будуть дуже довго жити.
Довго жити, да. Ну, будемо надіятися.
Дай Боже вам, хлопці, довгого життя.
Будемо.
Нехай вам щастить, бажаю вам успіху.
Да, дякую. Дякую.